Побудова пілочки чоловічої сорочки в програмі САПР «Грація». На робочому столі запускаємо програму «Грація». Закриваємо анкету, вибираємо підсистему конструювання і моделювання, продовжуємо роботу з алгоритмом. Вибираємо попередній наш алгоритм. Побудова спинки. Від точки Г2 вправо відкладаємо нову точку Г5. Для цього вибираємо основні оператори, інструмент, точка, вводимо нову точку Г5. Окей. Вказуємо точку, від якої відкладуємо нову точку, тобто точка Г2. Вводимо відстань від базової точки по Х. Вводимо 20 см. Enter. По Y вводимо 0. Enter. З'явилася у нас нова точка Г5. Від точки Г5 вправо відкладаємо відрізок, рівний ширині пройми пілочки 8,2 см. Для цього лівою кнопкою миші клікаємо по інструменту «Основні оператори». Вибираємо інструмент «Відкласти». Внизу екрана на зеленому фоні підказка. Вкажіть точку, від якої відкладуємо нову точку. Точка Г5. Внизу екрана знов підказка. Вказуємо бажаний напрямок. Клікаємо лівою кнопкою миші вправо. Вводимо відстань яка відповідає ширині пройми пілочки 8,2 см. Вводимо з клавіатури. Enter. Вводимо нову точку G4. Окей. З'явилася у нас відрізок і нова точка G4. Від точки G4 вправо відкладаємо відрізок, рівний ширині пілочки по лінії грудей 22,5 см. Для цього вибираємо інструмент "Основні оператори", вибираємо "Відкласти", вказуємо точку, від якої відкладаємо нову точку, тобто клікаємо по точці G4. Вибираємо напрямок вправо, вводимо відстань ширині пілочки 22,5 см. Enter. Точка G3. Від точки G3 вверх відкладаємо відрізок, рівний балансу виробу 23,6 см. Для цього вибираємо основні оператори, інструмент "Відкласти", від точки G3 вверх відкладаємо відстань 23,6 см. З'являється нова точка А3. Від точки А3 вниз відкладаємо відрізок, рівний глибині горловини 6,5 см. Для цього вибираємо інструмент "Основні оператори", "Відкласти", Вибираємо точку А3, напрямок вниз, відстань вводимо 6,5 см. З'явилася нова точка А5. Від точки А3 вліво відкладаємо відрізок, рівний ширині горловини 7,2 см. Для цього вибираємо інструмент "Основні оператори", "Відкласти", вибираємо точку А3, напрямок вліво, відстань вводимо 7,2 см. З'явилася точка А4. Enter. Точки А4 і точки А5 з'єднуємо прямою. Для цього вибираємо основні інструменти, відрізок, вибираємо, вказуємо початок нового відрізку, вибираємо точку А4 і другу точку, кінець нашого відрізка, вибираємо точку А5. Ось з'явився в нас відрізок. Відрізок А4, А5 розділяємо навпіл. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти по лінії, вказуємо точку, на якій буде створюватися нова точка. Вибираємо точку А4. Вибираємо лінію правою кнопкою миші, на якій буде ставитися точка. Вибираємо напрямок донизу. Вибираємо інструмент "Розділити лінію навпіл". Вибираємо першу точку А4, другу точку А5 і ділимо на 2. Enter. З'явилася нова точка R.
Ось. Проводимо перпендикуляр з точки R вниз, відстань якого дорівнює 2 см. Для цього вибираємо інструмент "Основні оператори", перпендикуляр, вказуємо точку, через яку буде проходити перпендикуляр, точка R. Вказуємо лінію, до якої буде будуватися перпендикуляр. Вказуємо бажаний напрямок донизу. Вводимо з клавіатури 2 см. З'явилася нова точка R1. Окей. Ось. Лінію горловини пілочки проводимо через точки А4, R1, А5. Для цього вибираємо основні оператори, плавна лінія, вибираємо першу точку А4, другу точку R1, третю точку А5. Завершуємо, виконати майстер. Від точки Г4 вверх відкладаємо відрізок, рівний висоті пройми переду 17,3 см. Для цього вибираємо інструмент "Основні оператори", відкласти, вибираємо точку Г4, напрямок вверх, відстань вводимо з клавіатури 17,3 см. Вводимо нову точку P3. Від точки Г4 вверх відкладаємо відрізок, рівний висоті пройми переду 6,5 см. Для цього вибираємо основні оператори, відрізок, Вибираємо основні оператори, відкласти, вказуємо початкову точку Г4, напрямок вверх, відстань з клавіатури вводимо 6,5 см. З'явилася нова точка P4. Точка P41. Від точки P3 вліво відкладаємо відрізок, рівний додатковій величині 2,5 см. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти, від точки P3 напрямок вліво, вводимо з клавіатури додаткову відстань 2,5 см. З'являється точка P25. Enter. Від точки P25 і точку А4 з'єднуємо прямою. Для цього вибираємо основні оператори, відрізок, першу точку P25, другу точку А4. З'явився в нас відрізок, який з'єднав дві точки. Допоміжна точка Г34 лежить на бісектрисі кута Г5, Г4, П41, відстань якої дорівнює 3,4 см. Для цього вибираємо основні оператори, бісектриса, вказуємо першу точку, точка Г5, друга точка Г4, третя точка П41. Напрямок вверх, додаткова відстань 2 і 3,4 см. Вводимо 3,4 см. З'явилася нова точка Г34.
Enter. Лінію пройми пілочки проводять через точку Г5, Г34, П41, П25. Для цього вибираємо оператор, основні оператори, плавна лінія, перша точка Г4, друга точка Г34, третя точка П41, четверта точка П25. Завершення майстра. Відрізок П25 А4 ділимо навпіл. Для цього вибираємо основні оператори, відкладаємо по лінії, вибираємо першу точку П25, правою кнопкою миші вибираємо лінію, на яку будемо ставити точку, напрямок вверх, вибираємо інструмент розділити лінію по прямій, вибираємо точку П25 і вибираємо точку А4. Ділимо на 2. Отримуємо нову точку А2. Проводимо перпендикуляр з точки А2 вниз, відстань якого буде дорівнювати 0,3 см. Для цього вибираємо інструмент основні оператори, перпендикуляр, вибираємо точку, через яку буде проходити перпендикуляр, тобто точка А2, лінію, до якої буде перпендикулярна лінія, точка, напрямок донизу, відстань вводимо 0,3 см. Нова точка О30.
Ось, збільшуємо масштаб, і ми можемо побачити, що в нас з'явилася нова точка О30. Лінію плеча пілочки проводимо через точки P25, О30, А4. Для цього вибираємо основні оператори, плавна лінія, вибираємо першу точку P25, О30, А4. Завершуємо нашу плавну лінію. Зменшуємо масштаб до своїх розмірів. Від точки Г3 вниз відкладаємо відрізок рівний лінії низу пілочки 54,9 см. Для цього переходимо основні оператори, відкласти, вказуємо точку, від якої будемо відкладати нашу лінію, напрямок вниз, вводимо з клавіатури значення 54,9 см. З'являється нова точка N2. Від точки Г5 донизу відкладаємо відрізок рівний лінії низу пілочки 54,9 см. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти, вибираємо точку Г5, напрямок донизу, вводимо відстань, а можемо ввести точку, яка відстань нам потрібна. Тобто клікаємо по точці N2. З'являється нова точка N3. Точки N3 і N2 з'єднуємо прямою. Для цього основні оператори, відрізок, вибираємо першу точку N3, другу точку N2 і з'явився в нас відрізок. Від точки А5 Вправо відкладаємо відрізок, рівний величині заходу 1,5 см. Для цього беремо основні оператори, відкласти, вибираємо точку А5, напрямок вправо, відстань вводимо 1,5 см. З'являється точка А50. Ось вона. Збільшуємо наш масштабчик чуть-чуть. Ось. І з'явилася в нас точка. Від точки А50 вниз відкладаємо відрізок, рівний довжині нашого виробу. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти, вибираємо точку А50, напрямок донизу, вибираємо точку N2 і вводимо нова точка N20. Точки N2 і N20, N2 і N20 потрібно з'єднати прямою. Для цього вибираємо основні оператори, відрізок, вибираємо першу точку N2, другу точку N20. З'явився у нас відрізок, який з'єднав наших дві точки. Від точки А50 вправо відкладаємо відрізок, рівний припуску на обробку застібки 3,5 см. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти, вибираємо точку А50, напрямок вправо, з клавіатури вводимо значення 3,5 см, Enter, з'явилася нова точка А21, Enter. Від точки А21 вверх відкладаємо відрізок, рівний додатковій величині 0,4 см. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти, Вибираємо точку А21, напрямок вверх, вводимо додаткову точку рівна 0,4 см. Enter. З'явилася нова точка А22. Ось, з'явилася у нас нова точка А22. Від точки А21 вниз відкладаємо відрізок, рівний довжині нашого виробу. Для цього вибираємо основні оператори, відкласти, вказуємо точку А21, напрямок донизу, клікаємо по точці N20, з'явилася нова точка N22. Окей. Точки А50 і А50 і А22 з'єднуємо прямою. Для цього вибираємо основні оператори, відрізок, точка А50 і точка А22. З'єдналася прямою. Ось. Точки H20 і H22 з'єднуємо прямою. Для цього вибираємо основні оператори, відрізок, вибираємо першу точку N20, N22. З'явився у нас відрізок, який з'єднав дві точки. Оформляємо деталь пілочка. Для цього вибираємо основні оператори, деталь, вводимо назву пілочка, Окей. Вказуємо першу точку нової деталі. Г5, лінія пройми, точка П25, лінія плеча, точка А4, лінія горловини, Точка А5, лінія допоміжна, точка А50, допоміжна лінія, точка А21, лінія, точка H22, лінія, точка N20, лінія, точка N2, лінія, точка N3, лінія і закриваємо, натискаючи на точку G5. Деталь пілочки зроблена, побудована.